Так, Марія, а в мене тато не сниться, бо перед його смертю ми посварилися, а він, напевно, дуже на мене обідився. Ні, дорогенька моя пані Марія, не обідився. Він міг собі там обідатися, але коли людина стає перед Богом, єдиний варіант прощення, який може бути, це може бути з цього світу, світу живих. Тому що би так не було, як би там се не посварили, найміть службу Божу, найміть панастас, купіть на панихидний стіл вино і хліб принесіть. Ще можете принести яких продуктів за тата. Бо тому що тато вже вмер, а ви ще ні. Але прийде час, що і вам треба буде цей світ лишати і йти до тата. Ну, не до тата, до тата, але просто вмирати. І потім та жертва, яку ви робили за померлих, для вас буде врахована тим, що ви попадете в чистилище 100%. Якщо ви за когось приносили жертву за померлих, ви вже будете в чистилищі. Це як мінімум. А якщо ви в чистилищі, то ви вже маєте надію на спасіння. Та нехай буде там в чистилищі 1000 років, але ви будете мати надію на спасіння. Тому <laughs> за кого, за кого, за померлих старайтеся, щоб кожен з вас мав якусь участь. Кожний. Тому тато обідався чи не обідався, рекомендую наймити службу Божу за померлих. Так. Зоряна пише, а чи варто помагати храмові, якщо він має дітей, але не в Україні? А, хамові, Боже. А чи варто помагати хамові, якщо він має дітей, але не в Україні? Я не дуже зрозумів, про кого тут іде мова, якому хамові треба допомагати. Ну, якщо людина хамить, ви повинні робити з радістю, так? Помагати людям з радістю. Я хочу, щоб коли ви творите добро, щоб ви раділи, щоб ви не тиснулися і ой, воно таке нездале, воно таке хамовите, але треба допомагати, бо так церква каже. Не треба. Як воно тебе не тішить, то нащо тобі тої помочі? Не треба. Можете писати все, що хочете. Згідні зі мною чи не згідні, мені все рівно. Я вам кажу свою думку, як я роблю. І все. Як мене то не тішить, я то не буду робити.
А він має дітей чи за кордоном, чи де, яка мені різниця, де він має дітей? Я хочу людині допомагати і допомагаю, роблю це з радістю. А як воно мене не тішить, то я не буду робити, мене ніхто це в життю не заставить. Тому і вам так рекомендую. Робіть все з радістю. Даєте жертву, це має бути з радістю. Я маю тішитися, що я поучаствував. Навіть можу собі похвалити. Нічого страшного, заодно ця похвала буде прикладом для інших. Але робіть все з радістю. Помагаєте з радістю. Робите для хлопців, для військових якась поміч. Це має бути з радістю, з відчуттям солідарності. Ми разом, ми в одному строї. Вони там, ми тут, ми одна команда. Це має мене тішити, як воно не має мене мучити. Тому все робіть з радістю, і буде у вас все дуже добре. Дякую за запитання. Нехай Господь Бог Всемогутній вас благословить. Дякую вам щиро всім. Молимося за померлих. За тата не забудьте згадати, напишіть у чаті. Всі, хто пише у чаті, це є ваша інтенція. Ви даєте якби намірення, і воно вже є почуте, і воно вже є приймлено. Так.